Ес Бе У та Збройні сили провели спецоперацію в Росії. Юрій Бойко вже не член комітету з прав людини. У новий рік без МСЕК. Комісію ліквідують з першого січня. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини дев'ятнадцятого грудня розповім вам я, Карина Луніна. Командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки Зе Ес У Олега Побережнюка відправили під варту. У нього є право на внесення застави у понад дев'ятсот тисяч гривень. Нагадаємо, комбрига підозрюють у зловживанні службовим становищем. У кримінальному провадженні розслідують, що офіцери бригади, ймовірно, фізично знущались над військовими та вимагали в них гроші. З другої спроби народного депутата Юрія Бойка відправили з посади члена комітету з питань прав людини. Депутати трохи поштовхались, але проголосували. За відповідне рішення двісті п'ятдесят вісім голосів. Також парламент вирішив звернутись до президента, аби позбавити Юрія Бойка звання Героя України. Нагадаємо, про зняття Бойка з посади заговорили після відео, де він казав про радикалів, які перейменовують міста і зносять пам'ятники. Після цього нардепа викликали на допит в Ес Бе У, і він записав відео із вибаченнями. Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по російському ен пе зе. Новошахтинський завод нафтопродуктів атакували дрони й ракети. Це була спільна операція Ес Бе У і військово-морських сил Зе Ес У. Дрони перевантажили російську Пе Пе О і створили вікно можливостей для ударів реактивними ракетами. На ен пе зе виникла масштабна пожежа, горіло обладнання заводу. Оборонці неба відбили чергову повітряну атаку російської армії. Збито сорок п'ять безпілотників, ще сорок не досягли цілей. Для відбиття атаки задіяли авіацію, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи. На Київщині внаслідок падіння уламків шахеда пошкоджено приватний будинок та ділянка залізниці. Наразі рух колією вже відновили. Напередодні ж окупанти завдали удару балістикою по Кривому Рогу, пошкоджені житлові будинки, лікарня, школа та автомобілі. Окрім цього, перебиті центральні колектори, тролейбусне обладнання, зупинена одна із котелень. Наслідки ворожої атаки ліквідовували всю ніч. І до новин з фронту. Протягом доби відбулось двісті п'ятдесят бойових зіткнень. Противник завдав три ракетних удари, тридцять п'ять авіаційних, скинувши тридцять шість кабів. Крім цього, здійснив чотири тисячі двісті п'ятдесят обстрілів, з них сто сімдесят вісім із реактивних систем залпового вогню.
Парламент ухвалив законопроєкт про ліквідацію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року системи медико-соціальної експертизи. Натомість створять експертні комісії у кластерних і надкластерних лікарнях. Вони встановлюватимуть групи інвалідності і направлятимуть людей на додаткове обстеження. Оцінювання проводитимуть в електронній системі, команди формуватимуть автоматично за принципом випадковості, а дані лікарів і пацієнтів залишатимуться прихованими до моменту оцінювання. Рішення експертних команд можна буде оскаржити у Центрі оцінювання функціонального стану. Британія заявила про новий пакет військової допомоги Україні на суму двісті вісімдесят шість мільйонів доларів. До нього, зокрема, увійдуть засоби для посилення військово-морських сил України та протиповітряної оборони. Також передбачено надання системи радіоелектронної боротьби з безпілотниками та кошти на спільну закупівлю респіраторів і обладнання для посилення захисних можливостей Збройних сил України. Крім того, Британія заявила, що запропонує Україні більше військових навчань. Це були головні новини за дев'ятнадцяте грудня від Укрінформу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити останні події. До зустрічі!